Сергій Доротич, голова Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва». Шановні друзі, колеги, побратими, закликаю всіх вас 19 числа о 12 годині прийти на Майдан Незалежності на всеукраїнське віче. На всеукраїнське віче українців за свою долю, за своє майбутнє, за справедливість, за Україну. І закликаю всіх вас, підприємці, тих, які кожен день потерпають від свавілля влади. Ви знаєте всі проблеми краще за мене. Ви знаєте проблеми спрощеної системи оподаткування. Ви знаєте непосильний податковий тягар, який зашморгом нашій шиї. Ви знаєте бажання влади експортувати нашу необроблену деревину, наші ліси, оминаючи потреби власного товаровиробника. Ви знаєте штрафи, які з 1 січня цього року по охороні праці. Всі ці проблеми можна перелічити. Але вихід є, вихід є один. Прийти, виказати владі, і якщо вона нас не почує, змінити її. І закликаю всіх вас прийти 19 числа, висловити свою волю. Будьте з народом України, бо ви, підприємці, є авангард, є ті, хто кує свою долю своїм прикладом. Покажіть всьому суспільству, що ми повинні зробити і куди ми повинні прийти. Слава Україні!